Усім hello, народ, з вами біля мікрофону як завжди сам я Vnuk, це україномовний ігровий канал. Сьогодні ми граємо Grand Theft Auto п'ять R P на сервері redage Classic. Недавно, можна сказати, вийшла обнова, тільки сьогодні ранком обнова вийшла на тематику економіки даного сервера. Що це означає? Всіх людей поділили гроші, вже всі ціни поділили на десять. От можна сказати, як в мене було, зараз стало п'ять. Так само стали дешевше всі машини, особняки, будинки, взагалі все-все, що можна купляти за дану валюту на сервері redage Classic R P. От, все поділили всю суму на десять. От. І можна тепер е, купляти машини не по сто мільйонів, не по сімдесят, а за два-три. Якщо, наприклад, машина була сто мільйонів коштувала, наприклад, якщо взяти даний Бугаті, воно було мільйонів, тепер його можна придбати за десять даної валюти. Ось, давайте поїдемо в салон, покажу, які зараз ціни на автомобіль преміум класу із реального життя автомобіль. І ще вам хочу показати дану економіку, дане оновлення зробив для того, для новачків, щоб люди підтягувались на сервер. До речі, я також запрошую всіх на сервер, заходіть, грайте разом, грайте в банди, буде класно. Е, Тепер людина, яка зайде на сервер, заїде в магазин, щоб купити якесь реальне авто, там, наприклад, як B M W, тепер воно не буде коштувати від двадцяти мільйонів, а невеличка сума, яку можна буде придбати, заробити на роботах. Дані роботи також всі суми, але думаю, буде для вас приємно грати на, на дане оновлення. Давайте поїдемо, подивимося на ціни, до речі, що я там сам не розбирався і так далі. Давайте поїдемо, розглянемо, що тут в нас є, наскільки все це і буду вам пропонувати дану інформацію. Я більш не знаю, скільки приблизно були приблизно були старі автомобілі, які вони ціни були. Вам собі сказати, дане B M W можна купувати за Можна було придбати за тридцять мільйонів. Зараз, я думаю, вона буде набагато. Так, давайте з'їдемо. І подивимося. Ну, це теж. От, ем бе ем ем два мільйона триста. Дані автомобіль. От бі ем ве ем п'ять, вона в мене була. Можна було придбати дев'ять мільйонів. Зараз вона коштує в автосалоні два мільйона шістсот двадцять п'ять тисяч. Ось бі ем ве ем двісті. Можна було придбати в районі від п'ятнадцяти мільйонів по шістнадцять мільйонів. Зараз в районі, бачите, до трьох мільйонів. Всі, можна сказати, поділили на десять. От, Ламбо, давайте знайдемо. От, сімсот сімдесят, вона коштувала біля двадцяти п'яти мільйонів. Зараз вона коштує, бачите, на десять поділили. А В Е тридцять вісім, там було приблизно біля трьох мільйонів. Зараз стало. Але от, е, ще хочу що вам сказати по стало коштувало коштувало двадцять два мільйони, я вам от, хочу сказати. От, лампа п'ятсот вісімдесят коштує в салоні чотири мільйони вісімсот дванадцять. Я її купив, якщо чесно, місяць тому за тридцять один мільйон. Це лампа Хуракану, вона називається. Коштувала вона в салоні тридцять мільйонів рівно. Я її купив за тридцять один, тому що я її купив повністю. Зараз, дивіться, в нас в салоні коштує чотири вісімсот дванадцять, а було тридцять, народ. Ціну поділили заради для вас. Хоч грайте, думаю, буде все цікаво. Маємо бе ем ве. От, Імпала, дивіться, у мене, я її купив також. Я її купив за шість і чотири мільйона, зараз вона коштує мільйон двісті двадцять п'ять доларів в автосалоні Нова. Мерседес пікап також дуже цей. Можна сімсот часу. Дуже так. Загальна скорость чотириста двісті шістдесят чотири, звісно. Бачите, даних автомобілів, що купити більшість по РП, що а, думаю, буде прикольно, так що купити грайте, що це Audi ес сім. От даний Lexus коштує п'ять мільйонів чотириста п'ять, от, Коштувало від сім. Ціни дуже сильно впали. Вот. Nissan Skyline R. Е, коштував від, ну, то дана сума вставка була. Платити грайте, все зробили для вас, думаю, буде сильно цікаво на даному сервері грати. До речі, е, розблокували старі шість тисяч аккаунтів, розблокували, які були забанені з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я думаю, багато аккаунтів, які забанили, і вернуться на сервер і грати онлайн на сервері. Так що тепер підніметься і буде красивіше, веселіше і цікаво грати. Сервер. Повертайтеся в гру, грайте разом з нами. Цікаво, ось таке невеличке обновлення вийшло на сервері. Обновлення економії, багато кому скинули гроші. Ну, кажу, всім скинули персонажі, які представлені на даному сервері, і суму поділили на десять. Які були в банках суми, які були е, в цьому, які були на руках, і гроші поділили на таке обновлення вийшло на сервері. Дякую всім. До нових зустрічей.